Продаж двоповерхового будинку, який знаходиться в котеджному містечку Оклахома. Це якраз е, вид сусідніх будинків. Тут залишилось будівництво одного, другого, третього будинку. Ну, по, по факту зробити фасадні роботи. Так, в цілому люди вже проживають, можна заселятися, робити оздоблення. Тут буде ще зроблено утеплення і чистовий фасад. Зверніть увагу, що по периметру в цій частині йде бутовий паркан, дуже якісний. Вже є свердловина, у вартість входить електрика і каналізація. Це центральний вхід. Ліворуч іде санвузол, гардеробна чи технічна кімната, в залежності, як ви захочете спланувати цей простір. Далі це чи кабінет, чи спальна кімната. Тут, зверніть увагу, велика така, ну, вікно, двері, можна зробити навіть вихід на вулицю на свою ділянку. Знову ж, це саме містечко. Простора кухня, вітальня, столова з такими великими вікнами, великими вікнами. І зверніть увагу, що будинок зорієнтований цією частиною на південь. Вітальня, кухня дуже світла. Зараз покажу вам планування другого поверху. Підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалось відео, ставте лайки. На другому поверху три спальні кімнати, такі об'ємні, об'ємна висота, такий приємний вид на подвір'я. Вікна, зверніть увагу, ламінований цвіт графіт і зовні, і всередині. Це друга спальна кімната, теж з приємним видом. І тут зараз покажу вам ще третю спальну кімнату. Нагадаю, загалом тут чотири спальні кімнати і велика кухня-вітальня. В цій частині можна ще зробити перепланування, в... винести сюди, зробити для двох спальних кімнат ванну. Це по плану ванна з вікном, але закласти проєм, зробити такий, як мастер-рум. Тут вхід, ну, як ванна, гардероб зробити, якщо буде в цьому потреба. Підписуйтесь на мій канал, я регулярно роблю відеоогляди нерухомості. До побачення.